Добрий день! З вами, як завжди, Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Сьогодні ми поговоримо про наголос. Будемо вчитися правильно наголошувати слова. Приготуйтеся, будь ласка, до уроку, візьміть усе необхідне, ми починаємо. Що ж таке наголос? Наголос – це посилення голосу на одному зі складів слова. В українській мові наголос є вільним, тобто може стояти на будь-якому складі слова. Прочитайте виразно вірш Наталії Трохим. Добери до нього заголовок. Проходила осінь містом, насмітила жовтим листом, всюди листя натрусила, забавлялась, залишила. Вітер листя підхопив, покружляв і теж лишив. Видно, вирішив дарма, прибиратиме сама зима. Спробуйте дібрати заголовок до цього вірша. Випишіть перше речення з вірша та перевірте написане за підручником. Перше речення. Походила осінь містом, насмітила жовтим листом. Всюди листя натрусила, забавлялась, залишила. Поставте знак наголосу у словах. Походила осінь містом, насмітила жовтим листом. Всюди листя натрусила, забавлялась, залишила. Почули наголоси? Розглядаємо. Походила осінь містом, насмітила жовтим листом. Всюди листя натрусила, забавлялась, залишила. Перевіряйте, будь ласка. Прочитайте вголос слова: дрова, виразно, сантиметр, листопад, предмет, читання, кілометр, ходжу, беремо, донести, була, живемо, новий, олень, подруга, посередині.
Будь ласка, запиши спочатку слова, в яких наголошений перший склад, далі другий, потім третій. Розглядаємо, в яких словах наголошений перший склад. Дрова, олень, подруга. Наступні, де наголошений другий склад. Виразно, предмет, читання, ходжу, була, новий. Тут у нас наголошений другий склад. А третій склад наголошений в яких словах? Сантиметр, листопад, кілометр, беремо, донести, живемо, посередині. Підкресліть, будь ласка, ненаголошені склади. А ти знаєш, у чеській, ісландській та естонській мовах наголос завжди на першому складі слова. У французькій, вірменській, узбецькій мовах на останньому складі, а в польській та грузинській наголошений завжди передостанній склад. Ось така цікава інформація. А в українській мові може бути наголошений будь-який склад. Прочитай вірш В'ячеслава Романовського. Наголос – то зовсім не дрібниця. З наголосом вірно подружи. І відкриє слово таємницю. Образи, образи, образи. Поясни, будь ласка, значення останніх слів. Образи, образи, образи. Скажи, будь ласка, що таке образи?
Що таке образи? А образи? Образи, вони можуть бути створені художниками, наприклад, художні образи або літературні образи. Тобто щось змальоване або описане – це образ. Образи – це коли людина ображається, так? Тримати на когось образу, так? Або тримати образи. Когось можна образити. А образи в українській мові – це те ж саме, що ікони. Поглянь, будь ласка, наголос може змінювати значення слова. Запам'ятай це, тому що є в нас як в слові образи, у слові образи та образи. Три різні наголоси, три різні значення слова. Прочитай слова в кожному стовпчику і порівняйте їх. Орган, орган. Орган – це що? Це частина нашого тіла, наші внутрішні органи. А що таке орган? Орган – це найбільший духовий клавішний музичний інструмент, що складається з труб, в які надходить повітря. Приклад і приклад. На математиці ми розв'язуємо приклади, а в зброї є приклади. Далі дивимось. Озера, озера. Пісні, пісні. Як ми можемо використати? Наприклад, ми сиділи біля озера, але в Україні є озера. Тобто в першому значенні озеро одне, і ми біля нього сиділи, а озера – це багато озер. Ми віддаємо шану українській пісні, але українці з давніх давен співали пісні. Те саме.
Дорога, дорога. Дорога – це що? Це шлях, яким ми можемо йти, їхати. А дорога – дорога річ, дорога серцю людина. Або навіть можемо сказати, дорога що? Річ, так? Тобто вартість її дорога. Наступне. Дзвони, дзвони. Під час свят у церкві гучні дзвони дзвонять. Але подрузі ми можемо сказати, ти мені дзвони, якщо що, так? Тобто значення слів абсолютно змінюється. Спробуйте навести свої приклади, як наголос може змінити значення слова чи його форму. Та запишіть такий зразок. Розгляньте, будь ласка, наступну вправу. В нас є слова алфавіт, помилка, також, комбайнер, мабуть. Будь ласка, позначте в них наголос. Деякі слова в українській мові мають подвійний наголос. Завжди, завжди. Алфавіт, алфавіт. І так, і так буде правильно. Це подвійний наголос. Домашнє завдання. Сторіночка 69, вправа 6. Складіть і запишіть 3 речення за світлиною. Позначте наголос в усіх словах. Дякую вам за увагу! Ви чудово впоралися з завданнями сьогоднішнього уроку. Я вами дуже пишаюся. Ставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! З вами була ваша Наталя Миколаївна. Бувайте!